за те, що дав надію, шанс завжди даєш, даруєш покаяння, покажеш Царство Боже їм дорогу. Подякую тобі за те, що гірко і болить. І ще Господь, а значить, в муках я не очерствіла. Радію, Боже, по благодаті, Господи, Твоїй, і вірою дасиш, що плачучи тебе вночі просила. Подякую, мій Боже, за братів своїх сестричок, за їхню теплоту і безкінечну щедру допомогу, за їх любов я перед ними у боргу, подяка в поклоні і знову кажу: слава Богу. Я дякую за те, що бережеш і направляєш шлях, за мудре слово, яке я, Ава, Отче, читаю, розумію, чую. За часто гірко, сумно, але знаю, що ти завжди рядом. Візьмеш за руку, зітреш сльозину, а мовиш слово, то й затанцюю. І неважливо все, коли ти рядом, аж літаю. Очікую надії тебе завжди, кожну свою хвилину. Це правда змучена і постаріла, але чекаю я іще чудес. Що скажеш, я блаженна, немов мала дитина, осиротіла, але не сирота, бо рядом Дух Святий, безмежна лагідність і неземне благовоління. Коли він рядом, то у душі чарівність, мелодія звучить, всі ангели співають, ейфорія. Господь, моя ти радість і благословіння. Подякую за небеса, коли з тобою, пане, надіюся, що буду. Зачасто я на блага ці, мій Ава, Отче, й не заслужила. Та ти не оціняєш, мов людина, за знатність чи багатства. Твоя любов не оціняє, а просто любить, тому у ній є сила. Подякуй, що зачаровуюсь красою в насолоді, світанком дивовижним, який темряву розганяє, і я ним володію. З тобою сонце зустрічає, любий мій, не раз. Я маю всесвіт, царюю із тобою, схиляюся тобі, благоговію. Схиляюся за чудернацькі творива твої, Господь. Скільки краси у світі, уста не доторкнуться. Хіба огляне око, Ти безкінечно можеш дивувати, і в цьому глибина твоя і суть. Неосягненна мудрість, безкінечна, надвисока і глибока. Казалось, ну куди людині з убогою душею проти тебе? Ти бережеш, Господь, і з нею погляду не зводиш. Людина часто зраджує в жорстокості, невірності своїй. Немов матуся немовлятку, милуєш, за руку водиш, захоплена тобою і творивом твоїм яскраві барви, різноманітність аж в очах рябіє. На дні морському багатство мудрості твоєї, пане мій, морські створіння аж кишить, захоплююсь, благовію.